Дітки, уявіть, що ви квіти. Сядьте зручненько, щоб нікому не заважати. Ваші ноги – це коріння квіточки, яке міцно тримає її у землі. Тіло – стебло квіточки, руки – листя квітки. Нахиліться вперед і уявіть, що легенький вітерець хитає вас. Потягніться листячком до сонечка, пограйтеся з його промінням. Станьте зовсім стрункими. Подивіться навкруги, яка красива клумба утворилася у нас. Погляньте на цю картинку, діти. Що ви бачите перед собою? Так, це пори року. Давайте назвемо їх. Весна, літо, осінь, зима. Молодці! Зараз у нас гостює літо. Давайте знайдемо його посеред цих малюнків. Ось воно. В небі сонечко яскраве, в травах коники, а у лісі кучерявім дзвонять дзвоники. Схожа вродою із сонцем кожна квіточка, стигне вишня під віконцем. Літо, літечко. Літо приготувало для нас смачні сюрпризи. Червона, солодка, пахуча, росту низько, до землі близько. Здогадались? Так, це суниця. Запашна та солодка. А хто ж це між суницею ховається та кудись поспішає? Це невтомні мурахи. Вони будують собі будиночок-мурашник. Подивіться на нього. А зараз помилуємося жучками, бджілками, метеликами, яких дуже багато в літньому садку. Але будьте обережні та уважні в лісі. Не їжте невідомих ягід та не торкайтеся комах. Подивіться, як гарно навколо. Зверніть увагу на літнє небо, яке воно ніжно-блакитне. Придивіться до хмар, які вони білі і пухнасті. Деякі з них навіть схожі на тварин.
А тепер, дітки, відгадайте загадки. Червоне коромисло, що за річку повисло. Здогадались? Так, це веселка. Наступна загадка. Наче звір страшний летить, сильний дощ на землю лється. Звір у руки не дається, очі світяться яскраво. Всі у дім тікаймо жваво. Здогадались? Вірно, це грім та блискавка. А як же це все назвати одним словом, дітки? Так, це явища природи. В усі часи усі народи вивчали явища природи. Природа матінка дивує, то дощ паде, то вітер дує, мороз тріщить, туман лягає, на небесах веселка сяє. Отож і ми часу не гаймо, природні явища вивчаймо. Все, що нас оточує і не створено людськими руками, є природою. Всі зміни, що відбуваються в природі, називаються природними явищами. Вітер – це рух повітря. Дощ – це вода, яка падає на землю з хмари, яка просочена вологою. Гроза – це явище, під час якого виникають блискавки. Це сильні електричні розряди всередині хмари та біля поверхні землі, які супроводжуються громом. Гроза – це небезпечне явище, яке може викликати пожежі та повені. Райдуга або веселка – явище, яке з'являється після дощу, являє собою одну, а інколи і дві дуги, що складаються з семи кольорів. Райдугу можна спостерігати, коли сонце освітлює водяний пил поблизу водоспадів та фонтанів. У легендах і міфах райдуга – це місток, що з'єднує світ богів і людей. Зранку здається, що трава волога, ніби після дощу. За ніч повітря охолоджується. Пара, що є в повітрі, торкається поверхні землі і перетворюється на краплинки води – росу.
Град – це вид опадів із непрозорого льоду, овальної чи неправильної форми, може бути від 1 мм до 13 см. Зазвичай випадає влітку. Шар граду може сягати кількох сантиметрів. Час опадів від 5 до 10 хвилин. Град завдає шкоду господарству, знищуючи культурні рослини на полях, городах та плодових дерев в садах. Туман – це явище, яке робить повітря мутним, непрозорим. Туман – це хмара біля поверхні землі. Сьогодні ми дізналися про багато цікавих літніх природних явищ. Ми говорили про вітер, дощ, грозу, веселку, росу, град та туман. Природа навколо нас постійно змінюється, і це дуже цікаво спостерігати.